Всім привіт! Мене звуть Аліна, я вас вітаю на моєму новому відео. І сьогодні я б хотіла поговорити з вами про стан потоку, але розповісти про це більш такими простими словами, бо взагалі на просторах інтернету вже ну, дуже багато різних відео про те, як отримувати те, що ви хочете, як жити життя мрії і так далі. Але завжди все, що я слухала, воно а, якось без конкретики, якимись складними словами. А я сьогодні хочу просто все дуже-дуже-дуже сильно спростити, щоб все було ну супер ясно і зрозуміло, що треба робити і як використовувати ці знання. Хочу одразу сказати, що я вивчаю тему підсвідомості, свідомості. У мене дуже багато сертифікатів і з коучингу, і з тета-хілінгу, і також я сертифікований тілесний терапевт. І я дуже-дуже-дуже багато інформації поглинаю щодо цієї теми. Тому мені є що сказати і є знання, якими я б хотіла з вами сьогодні поділитись. І перше, що я хочу вам сказати, це те, що для мене в житті найголовніша концепція – це тримати у балансі свій розум, свою душу і своє тіло. Я думаю, що вже багато з вас е, чули про цю концепцію, да? З англійської це буде mind, body, soul, і це дійсно працює. І цю концепцію до неї я дійшла самостійно ще до того, як про це почали говорити, ще в році, напевно, я не знаю, дві тисячі дев'ятнадцятий, бо вже тоді я викладала певний час танці, і я почала розуміти, спочатку я почала задавати собі питання, чому танці так подобаються людям, чому після танців так класно себе відчуваєш. І це тому, що в танцях, звичайно, що це не тільки в танцях, але ми зараз говоримо про танці, бо я їх викладала і викладаю. У нас включаються ці три головні центри. Тобто, наприклад, коли ми вивчаємо хореографію, у нас включається наш мозок, а коли ми танцюємо, у нас включається наше тіло, і коли ми проживаємо якісь емоції, певний досвід через танець, у нас включається наша духовна частина. І ми усі ці три аспекти активуємо, і через це, що воно все працює в гармонії, ми починаємо себе відчувати добре. І я почала задавати собі питання, а якщо цю концепцію перекласти на життя? І я зрозуміла, що ось саме коли у нас в балансі ось ці три головні центри, ми починаємо бути в цьому потоці, да, от в цій синхронізації з Всесвітом, з енергією, і у нас починає все виходити.
все просто працює на нас. Дуже багато різних якихось знаків, можливостей, ми відчуваємо себе добре. Але щоб тримати ось ці три аспекти в балансі, треба робити дуже багато роботи над собою. Звичайно. <laughs> Куди ж без, без неї? Ось цей стан потоку, він до нас приходить тільки коли у нас все в балансі. І знаєте, коли дуже багато коучів, психологів вас просять зробити колесо балансу своїх життєвих сфер, ось так я вам пропоную зараз зробити ось це <laughs> колесо балансу, але саме на ось цей концепт Mind, Body, Soul і прописати, ем, да, наскільки відсотків ви зараз відчуваєте себе наповнено на уровні вашого розуму, на уровні вашої душі і тіла. І що можна зробити для того, щоб цей аспект в собі якось більш розвинути. Да? Якщо, наприклад, ви розумієте, що в вашому житті дуже багато розумової діяльності, але дуже мало фізичної, то треба, да, щось додати в своє життя, де у вас буде більше спорту, більше якоїсь руханки, чи якогось догляду за тілом і так далі. Або, наприклад, якщо ви розумієте, що у вас багато спорту в житті, багато там розумової діяльності, але не вистачає ось чогось такого spiritual, да, такого духовного, то що я можу зробити для цього? Да, можливо, я можу почати медитувати, можливо, я можу знайти свій власний шлях, як спілкуватися з Богом, наприклад, да, чи розвивати просто свій дух. Психологія також нам допомагає не тільки мозок розвивати, але й нашу духовну частину. І, да, і от продумати, що я можу зробити для того, щоб той чи інший аспект покращити. І коли у вас більш-менш кожен з цих аспектів, вони в балансі, ми починаємо відчувати цей стан потоку. Тобто ми починаємо відчувати себе цілісно, що ніде нічого не просідає. Да? Тобто ми відчуваємо себе як на своєму місці. І що це нам дає? Коли ми в стані потоку, ми чітко розуміємо свої бажання істинні і свої потреби. Це дуже-дуже-дуже важливо, тому що Всесвіт, да, він від, відображає те, що ми собі ем, говоримо, те, що ми собі м, уявляємо в голові, те, що ми хочемо. І, наприклад, якщо у нас немає цього стану потоку, да, десь щось там просідає, ми себе не відчуваємо добре, Нам дуже складно відчувати свої істинні бажання, свої істинні почуття, і ми починаємо рухатись не своїм шляхом. І через це ще більше страждаємо. Тому, наприклад, коли ви відчуваєте, що ви як застрягли по життю, вам не вистачає якоїсь енергії і так далі. Звичайно, дуже багато інших можуть бути проблем від того, що там не вистачає якихось вітамінів і здоров'я, і це якраз тілесний аспект, да? Якщо ви відчуваєте, що щось не так по здоров'ю і, можливо, через це вам не вистачає енергії, підіть до лікаря. І це якраз ви будете підвищувати свій тілесний аспект. Да? І вам треба зрозуміти і от скоригувати ці, ці три аспекти перед тим, як ви почнете робити якісь конкретні дії ем, назустріч своїм мріям, бажанням. Бо без цього стану потоку, без цього стану цілісності ви будете, скоріш за все, рухатись не своїм шляхом. Да? Тобто такий у вас план. Перше, що ми робимо, це приводимо до ладу наші три аспекти. Розум, духовну частину, тіло. Приходимо в цей стан потоку і починаємо відчувати свої істинні потреби, істинні бажання. Не те, що там нав'язано інстаграмом, вашими друзями, родиною, а от що ось тут. Бо ми знаємо, що для нас найкраще. Ні хтось там, а ми знаємо. І щоб почути свій внутрішній голос, треба з'єднати своїм внутрішнім я, а якраз от з'єднання своїм внутрішнім я, то це і є ось цей стан потоку. І коли ми з'єднуємося з нашим вищим я, наше вище я з'єднується з енергією Всесвіту, і все починає працювати в такому симбіозі і допомагати вам. Сподіваюся, що це зрозуміло. Якщо ні, пишіть мені в коментарях, що ви взагалі про це думаєте, я буду відповідати і читати. Коротше, я не хочу затягувати це відео. Мені здається, що я зараз дуже вам просто простими словами пояснила ось цей концепт бути в потоці. Це дуже, напевно, просто звучить, але не завжди просто на практиці. І ви маєте прям самостійно розписати собі. По-перше, ви можете розписати вже, що ви робите вже зараз для того, щоб активувати ваш центр, да, роз, розумовий, центр духовний, центр тілесний, що ви зараз робите. І якщо десь там щось недостатньо, чи ви просто відчуваєте, що десь щось просідає, дописати, що вам треба включити в свою рутину для того, щоб це підвищити. І ви прям будете відчувати, як е, ви починаєте себе відчувати краще, да? Ви почнете от відчувати ось цей зв'язок з навколишнім світом, з ось цією божественною енергією, з цією енергією Всесвіту, бо ви будете чути чітко свій внутрішній голос. А що робити далі? Бо там наступні ем, кроки, як ем, слідувати своєму внутрішньому голосу, бо е, ми іноді його починаємо чути, але все одно боїмось, боїмося йти назустріч цьому голосу. Е, і я хочу, думаю, що в наступному відео я про це розкажу трохи детальніше. І я думаю, що я зараз на цьому закінчу, тому сподіваюся, що це було цікаво для вас, ви щось для себе сьогодні нове почули. А якщо це було не нове, то просто нагадали собі про це. І хочу вам сказати, що всі ці інсайти, всі ці знання, вони являються сміттям в нашому, в нашій голові до того моменту, поки ми не почнемо заземлювати всі знання в дії. Да? Ще раз. Всі наші знання і інсайти, доки вони не перетворились в дії, вони є сміттям в нашій голові. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Пишіть мені коментарі, бо це дуже-дуже-дуже мені допомагає. Ставте вподобайки. Це новий канал, я тільки починаю свій YouTube шлях. Я не знаю, як це буде, я не хочу його закидувати, і ваша, ваша підтримка мені дуже-дуже-дуже-дуже сильно цьому допоможе. Дякую, всіх вас обіймаю, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Па-па-па-па!